Він був наймолодшим радником президента Саакашвілі та реформатором із команди Кахи Бендукідзе. Нині ж Іло Глонті – радник українського міністра юстиції. Днями молодий політик побував у Черкасах. Про що розказував, знає Ірина Головка.
Тотальна корупційність – такий діагноз Україні поставив грузинський реформатор. Іло Глонті говорить, боротьба із цим явищем стала найважливішим реформаторським кроком в Грузії. Так, переконаний, має бути і в Україні. Великі надії у цій справі Іло покладає на антикорупційний комітет.
Вместе с, корруп... с реформой корруп... против коррупции должна пройти все остальные реформы, но без реформирования и без борьбы с коррупцией невозможно построить все остальные системы. То есть, как бы ни была эффективна система образования, если там есть коррупция, эта эффективность сходится на нет.
Грузинський досвід застосувати в Україні буде нелегко, переконаний міський голова. На момент реформ у них хоч і була повністю знищена економіка, та не було олігархів, які б стримували державні зміни, говорить Сергій Одарич. До всього, додає мер, ще й була політична воля, якої нині в Україні немає.
Я думаю, що ми можемо як курс використовувати всі напрямки реформування, які використовувалися, які втілювалися в Грузії. Що стосується методів впровадження, я думаю, що вони значно складніші, ніж у Грузії.
Іло Глонті також наголошує, Україна має шукати свій шлях до реформування і ні в якому разі не копіювати чужі помилки.
Невозможно сказать, что вот опыт этой страны будет идеален для Украины. Такого, я думаю, что говорят только либо, э, либо дураки, либо популисты. Потому что перенимать что-то откуда-то — это какой-то неправильный путь, на мой взгляд. Потому что если бы существовала какая-то идеальная формула реформирования, все страны мира были бы реформированы. Так как этого нет, значит, не существует идеальной формулы реформирования.
Шукати свій шлях реформування і впроваджувати його негайно. Така головна порада Іло Глонті. Інакше, застерігає, за кілька десятків років Україна може зникнути з політичної арени. Ірина Головка, Ігор Неділько, ВІККА Новини.